Привіт! Я так рада тебе бачити. Ми з тобою цілий рік не бачились. <laughs> Обожнюю цей жарт. А, він завжди нескінченний. Як і нескінченна наша історія, про яку ми сьогодні поговоримо. Ми подивимося фільм, який вже майже тридцять шість років надихає усіх глядачів по всьому світу. Це фільм режисера Вольфганга Петерсена «Нескінченна історія». Сюжет. Після смерті матері школяр Бастіан Букс живе зі своїм батьком. У школі його славлять мрійником, а батько постійно дорікає тим, що Бастіану потрібно вже подорослішати. Одного разу, тікаючи від хуліганів, Бастіан ховається у книгарні, де й знаходить книгу з назвою «Нескінченна історія». У книзі йдеться про країну фантазію, всім жителям якої загрожує ніщо, яке поглинає країну, лишаючи тільки порожнечу. Королева фантазії виявляється смертельно хворою. Врятувати країну може лише хлопчик. Магічним чином доля головного героя переплітається з долею книжкового героя, і вчинки його стають важливими у порятунку країни фантазії. Факт перший. Створення фільму відбулося в процесі протистояння двох німців – автора Міхаеля Енда та продюсера Дітера Гейслера. Автор наполягав на використанні найменшої кількості спецефектів в екранізації. Протилежну позицію займав продюсер, що готував фільм до американського ринку. Музичне оформлення взагалі постраждало від цієї суперечки. Європейська версія мала більш джазовий характер, а в американському прокаті фільм вийшов з елементами музики техно-поп. Факт другий. Зйомки фільму відбувались в Західній Німеччині та Канаді. Цікаво, що ніхто з американських акторів до кінця таки не знав сюжету під час зйомок фільму, оскільки книга ще не була перекладена на німецьку, а сценарій перероблювали на ходу. Факт третій. Для того, щоб зняти сцени з літаючим драконом удачі Фалькором, було створено декілька його моделей різних розмірів, від мініатюрної гумової моделі до тринадцятиметрової. Величезне тіло дракона було покрите більш ніж шість тисяч сяючих пластинок із пластику й оббите рожевим пухким хутром. Для того, щоб їм керувати, було задіяно аж дванадцять операторів. Голова Фалькора була близько метра в ширину і висоту, з довгим рожевим язиком з губи і керованими на відстані очима.
Yeah. Oh,
Факт четвертий. Побачивши фінальний варіант екранізації свого роману, Міхаель Енде подав на студію до суду, але програв. І єдине, чого він добився, це те, що його ім'я прибрали з титрів фільму. Факт п'ятий. Стівен Спілберг є великим шанувальником картини, і оригінальний амулет Атрея Аурин з фільму зберігається в його офісі, укладений у скляний футляр.
Malcolm! The Ivory Tower!
Ми запрошуємо усіх вас від малого до великого до нас у гості, до театру між трьох колон, на перегляд цього чудового фільму, який наповнений дитячими мріями та боротьби за порятунок фантазії. На допомогу до нас прийдуть пледи, чайок і дим. <laughs> Тож до зустрічі! І підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал і залишайте коментарі під цим відео. Па-па! Да, на, на городе вот этот тренд жуков такими. Женщина, уйди с этого зала.